Якщо вам будуть розказувати, обіцяти золоті гори, будуть розказувати про сто п'ятдесят реформ, про е, те, що вони зроблять е, для країни, але не будуть казати, що в основі має бути судова реформа, гоніть їх нафіг. Тому що це, це обман, черговий обман. Не змінивши судової системи, не можна змінити ні систему податкову, ні правоохоронну систему, ніяку. Я це бачив на власні очі. Тому що після чотирнадцятого року проводилась реформа там поліції, створювалась Де Бе Ер, БЕБ, інші органи. А результату нуль, бо немає правосуддя. Змінити люди як можуть? Дуже просто. Зараз, перш за все, не мовчати. Зараз, перш за все, тиснути на своїх обранців, вимагати від них прийняття адекватних рішень. Я подивився цей бюджет, що вони прийняли. Ну, це дирка від бублика, а не бюджет. Це міф. Його не виконає ніхто, це неможливо зробити, і коштів немає на нього, він нічим не забезпечений. Перетворили країну в державу банкрута, і тепер от розповідають от такі речі. Тому я переконаний, що ми повинні е, разом всією громадою тиснути на народних обранців, перш за все в напрямку встановлення сталого миру, повернення до політичного процесу, до відновлення економічних процесів, тому що країна ж, ну, банкрут і країна вимирає фактично. І, звичайно, перш за все, це судова реформа як фундамент майбутнього України. Тому що е, з цією прогнившою судовою системою нічого, ніякого майбутнього не буде.